ЗСУ вразили склад боєприпасів у Брянській області. Удар підтвердили у Генштабі. На цьому об'єкті зберігалися боєприпаси до ракетно-артилерійського озброєння, зокрема південно-корейського виробництва, а також каби, якими, нагадаю, агресорка регулярно обстрілює наші міста. Частина з цих снарядів розміщувалась просто неба, і це вже другий потужний удар по російських військових об'єктах за цей тиждень. Ну, от, зокрема, у Феодосії третій день палає нафтобаза. Які наслідки це матиме для ворога і як щодо дефіциту снарядів у росіян? Як посилять українські позиції на лінії бойового зіткнення французькі міражі? Про це і не тільки говоримо із речником Української добровольчої армії «Південь» Сергієм Братчуком. Пане Сергіє, вітаю.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава. Хочеться одразу розпочати із новини про ураження арсеналу у Брянській області. Там вночі стояла прямо заграва, яку активно фіксували місцеві жителі. Скільки там могло знаходитись боєприпасів та керованих авіабомб? І наскільки цей от склад був важливим для росіян?
Ну, в будь-якому разі цей склад точно відноситься до номенклатури тих складів і арсеналів сховищ, які є у центральному, так званому центральному підпорядкуванні, тобто їх підпорядкованість на Центральне ракетно-артилерійське управління Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це серйозний склад. Звичайно, навряд чи там зберігалося, як на Торопці, там 30 тисяч боєприпасів, то, звичайно, взагалі була вдала така операція. І ця не менш важлива, тому що я вже сказав, що є досить обмежений на сьогодні список подібних арсеналів і складів на європейській території Російської Федерації. І ви бачите, як мінімум три пункти з цього списку вже уражені і відбуваються ті події, які відбуваються. Тобто російська армія має стикнутися з дефіцитом артилерійського озброєння, не лише артилерійського. Дійсно, якщо інформація, вона вже озвучена офіційно, там були уражені каби, якщо там дійсно були уражені КН-23 корейські, північно-корейські балістичні ракети, звичайно, це величезні втрати. Перш за все, ми говоримо, що це втрати для угруповання військ «Північ» насамперед, які оперують, зокрема, на Харківському напрямку і на Курському фронті. Тобто, я, звичайно, не буду стверджувати, що зараз, знаєте, там протягом одного, двох, трьох днів, тижнів, місяців припиняться обстріли. Там, ну, принаймні, на якийсь певний час точно менше буде цих обстрілів з одного боку, а з іншого, все рівно це ну, вписується в ту стратегію, яку обрала Україна, тобто знищення ресурсності російської армії. Якщо з цієї точки зору на все це споглядати, то без сумніву це успішно проведені операції. Тим більше сьогодні про ці операції заявляють наші безпілотні системи, тобто ті люди, які, ну скажімо, лише нещодавно очолили цю нову структуру і бачимо вже, які результати є. В будь-якому разі ця операція має позитив. Ще раз кажу, дуже, дуже важко, навряд чи хтось візьметься зараз говорити про те, що на якийсь там час, на якийсь проміжок часу стане менше артилерійських обстрілів або ракетних обстрілів, але, звичайно, їх стане менше. Ми це маємо розуміти. Тепер Росія має задіяти іншу логістику. Пам'ятаємо, що російська військова логістика, вона базується на залізничних коліях, залізничних дорогах. Це було так завжди і в Першу світову війну, і в Другу світову війну. То, власне, зараз, ну, це така, знаєте, моя особиста точка зору, зараз ми побачимо, а перш за все розвідка побачить, я думаю, рухи певні з тих чи інших локацій на території Російської Федерації, звідки можуть вести поповнення цього ресурсу. Знову-таки відкриваються якісь нові можливості для нас, для того, аби уражати вже наступні локації. Так що і навіть у цьому плані я вбачаю позитив. Ну, вже не говоримо про інформаційно-емоційне піднесення, це теж не треба забувати, воно і для українського суспільства тішить. Знову таки стримано, закликаю всіх стримано сприймати ці новини, подякувати нашим воїнам і рухатися далі. Але це дійсно гарний результат, і ви бачите, оця локація обрана, воно все там поруч, і це має дати результат на цих позиціях. Харківський, я вже сказав, і Курський фронти.
Знаєте, можна тільки уявити, які можуть бути результати наших бійців, якщо таки Захід наважиться дати дозвіл на використання далекобійної зброї по території Росії. Але от ще одну подію хочу згадати, яка сталася цього тижня. Зокрема, що у Феодосії в тимчасово окупованому Криму вже третій день палає уражена ударом ЗСУ нафтобаза. Знаємо, що феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів росіян, які використовувалися в тому числі і для забезпечення потреб окупаційної армії. І от чи відчутні наслідки цього удару для росіян, що можна сказати вже станом на зараз? Знаємо, що навіть близько тисячі людей евакуювали з цього міста.
Ну, от, власне, це теж показник того, що відбулося щось серйозне, так, якщо відбувається евакуація навіть у росіян, які не жаліють ні своїх бійців, відправляючи їх на штурми м'ясні, ні цивільних людей в тому числі. Чи відчує армія зараз відразу так втрати відповідні? Думаю, що навряд чи, поясню свою думку, втрачати будуть цивільні окупанти. Тобто ті, хто зараз знаходиться там на території нашого українського тимчасово окупованого Криму, які, я перепрошую, кажуть, колись в Одесі казали, понаїхавши звідусіль з Росії, В 14-му, особливо 15-й, 16-й, вони до цього часу намагалися їхати туди, займати наші будівлі, отримувати паспорти Російської Федерації, там брати прописку. Так от, для них це буде ударом перш за все. Чому? Тому що все те, що залишиться після того, як полум'я перестане там палати, а воно і не збирається цього робити, третій день там, і от зараз маємо інформацію, знову там стало більше полум'я, тобто могло перекинутися на резервуари вже з бензином, а там ще є газ, ну, для росіян, щоб вони розуміли так простіше, керосин, він теж непогано бабахає. Тому, якщо і це буде підтверджено, то є сподівання, що цей об'єкт вибуває, як кажуть, зі строю дуже надовго. Тому все будуть віддавати зараз армії, звичайно, будуть забирати у цивільних. І ці проблеми з постачанням пального, звичайно, вони можуть виникнути. Знову таки, не забігаючи наперед, я не буду зараз робити анонси, там за тиждень не буде бензину в Криму. Поки що буде, поки що будуть використовувати ті запаси, які, звичайно, є, будуть намагатися щось завозити, тим більше є сухопутний коридор, і вони автотранспортом будуть щось намагатися робити. Хоча, звичайно, мати власний не просто там базу, а це морський нафтопорт за великим рахунком, так? Тому це ми розуміємо ті обсяги, які там можуть бути. Зараз ще раз кажу, важко сказати, але сподіваюся, це вдарить по економіці Криму, тому що пальне – це кров для двигунів російської армії. Це постачання, перш за все, вже для південного угруповання військ. І тут цікавий момент, вірніше два. І той, і той військовий. Перше, це логістика. Подивіться, прилітає від початку на Кубань, тобто Ростовська область, Краснодарський край, ми пам'ятаємо ті ураження відповідних там нафтопереробних заводів або арсеналів, перепрошую, нафтосховищ. І потім що йде? Потім паромні переправи. Тобто, пам'ятаємо, серпень, Конрад Рей, так? Залізничне сполучення, перевозили ті цистерни з пальним, знищуються, затоплюються. Далі що? Далі переходимо вже на наш кримський берег, Феодосія. Тобто, бачимо, цей ланцюжок, він дійсно вибиває рівномірно, поступово, хочеться швидше, правда, розумію, але поступово ці рухи продовжуються, знищується логістика, знищується ланцюжок. І ще важливий момент – це робота засобів протиповітряної оборони, які щодо Феодосії, виходить, не спрацювали, тобто пролетіло. Зараз є певні версії, я знаю 4, що могло прилетіти, і називають Storm Shadow, і називають Атакамс, і називають Паляницю українську, там ще інші ударні безпілотники. Я не можу стверджувати, що якась з цих версій є остаточно 100%. Я навіть візьмуся сказати, що це може бути, ну, щось таке новеньке, яке спрацювало, і ворог не зміг цю атаку своїми засобами ППО відбити. Оце вже буде цікавий поворот в цій історії. Тому, звичайно, події, вони ну просто прекрасні, вони тішать наші душі і серця.
Ви казали про те, що ми намагаємося перебити логістику ворогові, але росіяни теж не сидять на місці. Я так підозрюю, що якраз таки через це вони б'ють останні дні, останні 3 дні так активно по Одещині. Тут якраз таки вони намагаються перебити нам зерновий коридор, його роботу, чи, можливо, тут якісь інші цілі, тому що тільки сьогодні якраз таки було збито чимало безпілотників і на Одещині, і в Чорноморську, зокрема, і в Одесі. Тому тут якраз таки питання, куди вони там ціляться, якщо можна про це, звісно, говорити.
Ну, сьогодні 22 шахеди було запущено, 21 збито, один повернувся на Росію, і з 21 16 збито на Одещині. Тобто, ну, це все тут фактично збивалося. Щодо військової логістики, буквально одна репліка. Після того, як ворогу, на жаль, вдалося захопити руїни Вугледару, для нас є ситуація не дуже тут добра. Ми говоримо про реалії, що ворог може зараз від Волновахи по сухопутному коридору фактично залізницею користуватися до Криму. І це, звичайно, покращить логістику ворога. Тобто, коли був Вугледар, там все-таки був вогневий контроль за цією ділянкою, і ворог не міг повноцінно це використовувати. Тому це війна, і тут треба розуміти, що не може бути все у нас лише прекрасно. Але це відомі реалії, і з ними теж, ну, треба думати, що робити далі в цьому плані. І бачимо, думають, б'ють по Феодосії, наприклад, зокрема. Що стосується Одещини, дійсно, кілька ситуацій, 2 дні поспіль влучання у це балістика, це «Іскандери М» з території тимчасово окупованого Криму, до речі, так? Це влучання в іноземні судна, які працюють під прапорами відповідних держав. Крайній випадок – це прапор Палау, наприклад, суховантаж, поранені іноземні громадяни. Це теж дзвіночок. На жаль, загинув український громадянин, який був представником компанії, що обслуговувала це судно. Дійсно, тут питання про те, що ворог намагається уразити портову, припортову інфраструктуру і впевнений залякати судновласників, які працюють за цими маршрутами, щоб не дати нам працювати на нашу економіку, тому що це вагомий внесок для економіки, ці морські перевезення – це наша ресурсність у цій війні. Врешті-решт, ворог це теж розуміє. Ну і повернусь, скажу, що це намагання не просто фізично щось знищити, а й таки на судновласників повпливати, мовляв, не працюйте, тут небезпечно, тут летять ракети.
Тому з балістикою, на жаль, поки що питання остаточно не вирішено в плані перехоплення цих ракет, але все-таки, сподіваюся, відповідне підсилення півдня воно відбуватиметься. Наші партнери, перш за все, в тому числі зацікавлені в тому, щоб наш південь був захищений, тому що тут працюють бізнесмени з європейських країн, з усього світу, не лише європейське. Тут виконуються програми, які впливають на світову продовольчу безпеку, тобто це вже для міжнародних інституцій. Ну, як кажуть, сам Бог велів тут мати захист від російських балістичних ракет.
Ну, от якраз таки ви сказали щодо підсилення, можливо, одним з варіантів буде допомога від Франції, зокрема винищувачі «Міраж-2000», які ця країна якраз таки планує надати Україні. Можливо, вони можуть поповнити нову бригаду повітряних сил ЗСУ, яка битиметься пліч-опліч із загартованою в боях 7-ю бригадою тактичної авіації. Про це пише Forbes. Наскільки ці літаки дійсно можуть нас посилити і які тоді завдання можуть виконувати, і, можливо, одні з завдань будуть стосуватися якраз таки півдня і захиста південних регіонів наших?
Де будуть працювати літаки, якщо вони надійдуть? Так, ми не забігаємо наперед, ми зараз просто розмірковуємо, тому що ми не стверджуємо, що вони там дійсно надійдуть до нас наступного року.
Ну, ми сподіваємось, звісно.
Так, ми сподіваємося, так, ми хоч і стримані, але все-таки оптимісти. В будь-якому разі, звичайно, це буде підсилення, бо це підсилення залежить з військової точки зору, а що будуть нести на собі ці літаки, яке озброєння. Від цього буде дуже багато залежати. Якщо це буде клас, наприклад, повітря-земля, тоді очевидно, що у зоні їхньої уваги, рушійної, вбивчої для ворога уваги, можуть бути і повинні бути, перш за все, це системи протиповітряної оборони ворожі, це склади сховища, ну, наприклад, з артилерійським озброєнням, там, ракетним озброєнням, пально-мастильні матеріали, знову ж таки, там, пункти управління, це війська. Ну, тобто є що вибирати. Якщо, а до речі, про це дуже тихенько, але почали говорити, що саме цей нюанс буде в озброєнні авіаційному, повітря-земля, то це буде ударний кулак, який зможе виконувати завдання там, де вирішить українське командування, там, де наші військово-політичні керманичі вбачають необхідність, вбачатимуть, перепрошую, необхідність використовувати саме такі носії авіаційного озброєння. Звичайно, це було би добре, тому що ми не говоримо зараз про досягнення паритету у небі. Ну, Росії авіації дуже багато, так? Але тим не менше це буде суттєво. Суттєво буде підсилення. І ще раз кажу, це має бути ударний кулак, саме ударний кулак.
От в цьому ключі якраз таки цікаво, як це може вплинути на ситуацію на лінії бойового зіткнення. І нагадаю, що Франція планує відправити ці літаки в Україну до березня 2025 року. Відомо, що літаки, як ви вже казали, оснастять новітніми системами для бою і захисту від засобів РЕБ. То чи суттєво вони все-таки вплинуть на ситуацію на фронті?
Ви знаєте, я прихильник того, як і казав, і буду казати про далекобійну нашу зброю, про ці дозволи. А нехай першими про це заявлять росіяни. Оце буде найкращий варіант і найкраща відповідь на те, що буде відбуватися. Ми будемо робити свою справу. І ті, хто будуть керувати міражами, я думаю, вони теж в цьому зацікавлені. Ті, хто нам їх передає, теж хочуть того самого. Ми пройшли, наші західні партнери, на мій погляд, хоч і зараз ювілейний Рамштайн трошечки відсувається у часі, так? Але від 1 до 25 шлях був нелегкий і пройшли від того, що Україна повинна не програти, до того, що Україна має перемогти. Оце суттєво. І якраз ці міражі в цьому плані перестають бути міражами. Це мрія, яка здійсниться.
Дуже на це сподіваємось і будемо очікувати позитивних рішень і ці літаки в нашому небі українському. Хочеться побачити їх уже в роботі. Дякую вам за розмову. Нагадаю, в ефірі Oboz.TALK був речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук.
Так.